Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про такий документ, як Статут міста. Знаєте, якось так починали перебирати теми у голові, так би мовити, під час війни і прийшли до того, що не говорили ми про те, чи відбуваються якісь зміни взагалі у нашому одному з головних документів міста і чи є він взагалі сьогодні головним, і за яким документом ми працюємо, і взагалі навіщо він потрібен, цей статут міста, і чому саме зараз його вирішили відредагувати, скажімо так. Саме тому в нашій студії Анатолій Бойко, голова Комітету виборців України в Одеській області. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня, Ірино.
Так, ну і що ж це за таке статут міста? Знаєте, теж ще ж скажу, що готувалася, подивилася. Звичайно, що ми весь документ не будемо обговорювати, так, але бачимо, що тезово він досить серйозно змінюється.
Так.
Має змінитися, так? І про це заговорили саме зараз. От, ну таке риторичне питання, але чи на часі?
Ну, це питання дійсно, дійсно цікаве. Я думаю, що було б добре, щоб мерія його якось більш змістовно на старті прокомунікувала, але не певен, що є кому, бо там частина команди, яка це починала, вона зараз вже в ЗСУ. Може, там вже ніхто і не пам'ятає, чого зараз вирішили редагувати статут.
До речі, так, тоді ж би мова про це йшла, а потім з початком війни це все затихло.
Да. Да. Тому, з одного боку, постійно дійсно там статуту вже понад 10 років відбуваються якісь зміни, якісь нові закони приймаються, постають нові виклики.
Угу.
Ну, зокрема, питання перейменування вулиць і вшанування наших героїв полеглих, да, одеситів. Це теж питання, ну, це теж питання статуту, в тому числі.
Статуту. Угу.
Да, і ці речі, вони вимагають, звісно, ну, певний момент вони накопичуються і вони вимагають вже якогось більш серйозного коригування самого документа.
Угу.
Ось. Питання просто в тому, що взагалі от те, про що ви сказали, що таке статут і на що він потрібен. Да?
Так, так.
Ну, крім того, що в нас законодавство <laughs> вимагає, щоб громада мала статут, то практична необхідність і доцільність цього документу, вона є наступною, що статут, він як в країні є конституція, так і в місті є статут. Про що йде мова? Є нюанс, який полягає в тому, що в місцевого самоврядування є певна свобода, ну, звісно, не безмежна, але певна свобода в нормотворчості, що стосується місцевого рівня. Ну, тобто, якщо органи виконавчої влади в нас мають право діяти тільки в спосіб, в межах, передбачений законодавством, То місцеве самоврядування може, в принципі, робити все, що не заборонено законодавством.
Угу.
Ну, я розумію, що там зараз хтось з юристів може довго сперечатися, але якщо так грубо говорити, то так.
На свій розсуд і те, що потрібно саме цьому місту, так?
Да. І оце ви дуже, дуже, дуже точно підмітили. Саме те, що потрібно цьому місту. Що в нас країна велика, місцеві особливості є різні.
Угу.
Там Львів, Одеса – це не одне те саме, тим більш там Харків чи...
100%, так. Так.
І відповідно статут – це саме той документ, в якому місто може самовиразитися, якщо можна так сказати.
Угу.
Да? Тобто це документ, який от він має бути в ідеалі, він має бути унікальним з точки зору того, що він раз з одного боку він є репрезентативним, бо в ньому має бути історія міста, там в нас гімн, ну, тобто...
Угу. Ну, атрибути, так, які, атрибутика необхідна.
Да. Тобто це те місце, це той документ, де там міститься, наприклад, історія. Це з одного боку. Але з іншого боку, там мають і, ну, можуть і мають бути якісь процедури, які інструменти, передусім, яких, наприклад, нема в законодавстві, або вони в законодавстві не чітко, там, не повною мірою регламентовані, але вони є в статуті для того, щоб налагодити життя в місті так, щоб воно було, ну, максимально комфортно для мешканців. Ну, наприклад, питання там громадських слухань. Закон в нас не визначає детально процедуру громадських слухань для кожного міста. І кожне місто саме визначає, наприклад, скільки треба зібрати підписів, щоб ініціювати громадські слухання, скільки має бути людей. Ну, тобто, це, якщо хочете, така ручка такої більш тонкої, більш тонкого налаштування.
Угу.
Тобто закон задає в таких питаннях якусь загальну рамку, а місто, воно може наповнити цю рамку тим змістом і тими налаштуваннями, які будуть комфортні містянам. Або, в принципі, якщо ну, там ті ж положення про соціальне замовлення, про бюджет участі, там, ну, от все, от вся нормативна база, яка не детально прописана в законі, а те, що може прописати, то те, що, але те, що важливо для мешканців, от воно має бути і може бути в статуті. <laughs> Але є в нас величезна проблема. І це не тільки проблема Одеси, а проблема, в принципі, полягає в тому, що коли починається розробляти статут міста, то дуже важлива позиція мера.
Чи він дійсно зацікавлений в тому, щоб статут був не просто формальним документом, не просто там рамочкою на стіні, там наше місто засновано, а щоб в ньому були якісь реальні інструменти, ну, щось, чого там, наприклад, немає у інших, або просто те, що потрібно.
Тобто це своєрідна конституція міста по великому рахунку, так, така.
Да, це своєрідна конституція міста, яку місто може налаштувати під себе.
Угу.
Але якщо є в тому справжня і щира мотивація мера, бо потім починається під час розробки будь-якого статуту, це ж як будь-який процес узгодження інтересів. Да? Там ті хочуть це. Ви пам'ятаєте цю притчу з нашого дитинства про те, як люди прийшли до святого Отця попросити дощ намолити. Да?
Угу, угу.
І зрештою вони ж не домовились про день, бо в кожного щось на той день було. І статут певною мірою, процес підготовки статута, він певною мірою схожий на це, але крім от питання, що ті хочуть це, ці хочуть це, там це, є ще юридичний відділ, який приходить і постійно каже, це не передбачено чинним законодавством, це не передбачено чинним законодавством, це не передбачено чинним законодавством.
Ну так, заплановано, так. Угу.
І якщо мер або там хтось від мера не каже, що ні, ну воно ж не заборонено, то, але, тобто, якщо нема, якщо з боку мерії ніхто юридичному відділу не опанує, що воно ж не заборонено, то значить можна.
Угу.
То якщо нема цього опанування, то юридичний відділ просто каструє будь-що, що не передбачено чинним законодавством.
Навіть не розбираючи, що, можливо, це можна було б і ввести, да.
Абсолютно, абсолютно.
Слухайте.
Вони просто кажуть, це не передбачено. А суть філософії статута в іншому. Не те, що статут не є дублюванням того, що передбачено чинним законодавством.
Угу.
Це не має сенсу. Це вже передбачено чинним законодавством. Статут – це певне поле творчості в тих межах, що не заборонено законодавством.
Угу.
Але юридичний відділ розглядає переважно тільки те, що от якщо воно не передбачено, і це їм можна опанувати, з ними можна домовлятися, але тут має бути проактивна позиція мерії. Як проактивна позиція має бути і потім, бо прийняти статут мало. Ну, в нас статут прийнятий, але давайте, от, до речі, в нас, я був в робочій групі при Костусєві, коли приймали статут, і зараз ми подавали пропозиції. Просто питання в тому, що ми ще тоді на старті мали дуже великі баталії з мерією про те, що хлопці і дівчата, те, що ви закладаєте в інструментах прямої демократії, там, в громадських слуханнях, в тому, в тому, в тому, воно зрештою не буде працювати.
Тому що ну, ніхто не буде збирати 300 підписів, щоб зібрати там громадські слухання там на 20-30 людей, результати яких потім є рекомендованими. Ну, тобто громадські слухання щось приймають,
Можна робити, а можна і не робити. Це таке собі, да.
воно виноситься на розгляд міської ради, і далі депутати, зрештою, вирішують, да чи ні.
Угу. Угу.
Ну, і відповідно, і потім так воно і стало. За там 10, понад 10 років громадських слухань, які були ініційовані громадянами, не проведені там дежурні, чергові, вибачте, те, що згідно законодавству має бути обов'язково проведено, а ініційовані громадянами їх було раз, два, три, чотири, там, я не знаю, максимум по пальцях двох рук, але мені здається, все ж таки по одній руці.
Слухайте, а от з вашого досвіду статут переписується, коли змінюється мер, чи ні?
В ідеалі так не має бути.
Чи це не пов'язані такі речі? Чи да? Бо я не дуже пам'ятаю, от як цей процес.
Да. Але.
Мені здається, що ну, ми знаємо, що статут – це не сталий документ, правильно, він може змінюватися, там вноситися.
Да.
А от як часто взагалі це робиться? Чи є якась обов'язок якийсь, чи ні?
Це нема.
Чи немає? Чи він...
Тоді спочатку, тоді Костусєв це ініціював, бо він же був у нас другий Рішельє, і оскільки,
Хто пам'ятає, то так. <laughs> То так. Я пам'ятаю, так.
да. І оскільки йому там було, для нього було це принципово зробити в межах його там протистояння з Гурвіцем, що Гурвіц не зробив, а я от зробив, Гурвіц там говорив, а я зробив.
Угу. Угу.
І тоді воно, бо питання статуту, воно мусувалося там, з кінця 90-х в Одесі. Але на той момент це не було обов'язково юридично, законодавчо. І ну, мери ті не дуже то хотіли робити, а Костусєв просто вирішив так, що от я ж якби...
Війти в історію, та й війшов, та.
Да, війти в історію, але вони тоді в процесі підготовки настільки обрізали, ну, зробили неробочими оті інструменти, які могли би реально бути корисними для одеситів, що воно фактично не працювало всі ці роки.
Угу.
Як часто змінюється статут, якщо повернутися, то це залежить знову ж таки від мерії, від позиції мера, від заступників, від когось в мерії, хто порахує.
Тобто хтось може ініціювати це питання і все, так?
Да. Питання просто, яка мета вкладається.
От
Хотілося б, щоб... Я не бачу от з того статуту, який я там побіжно продивився, я не бачу, щоб зараз змінились кардинальним чином там питання прямої демократії. Тобто, да, там змінились питання там по топоніміці, по історії, по...
по перейменуванню я ось зараз дивлюся, дивіться, там скасували, скажімо так, історичну справку, да, де там історія міста починалася з 1794 року.
Да. Так.
Так, Ну і в новій редакції зрозуміло, що немає вже згадок про імперський період. Ось це із новин.
Ну, можливо, це було в чомусь важливо.
Так, далі День міста 3-го чомусь нам тепер вересня пропонують святкувати. Так, День міста побратима і міста партнера. А, вибачте, все, День міста побратима, так. І далі там якісь положення про статус історичного центру як об'єкту ЮНЕСКО.
Ну так, от ЮНЕСКО, от бачите, да, накопичились певні такі технічні речі, які, да.
Ну, це зрозуміло, так, це зрозуміло. Потім там вулиці, да, перейменування, це ми всі знаємо, так. Ну і, власне, от ви казали, до речі, про ініціативи, так, про слухання, але тут йдеться про місцеві ініціативи. Я не знаю, це, мабуть, все ж таки не слухання, це трошки інше.
Це одна з форм, да.
Одна з форм, але ось якщо раніше треба було зібрати не менше 5 тисяч підписів, то в новій редакції 1000 підписів. Ну, тобто скоротили.
Це теж надзвичайно багато. Це надзвичайно багато, бо що то є місцева ініціатива?
Чи це ж багато, 1000, так? От ми говоримо про це.
Місцева ініціатива – це, ну, дуже грубо кажучи, це петиція. Ну, тисячу...
Це може там 20 людей, чи 30 людей, чи взагалі 5 людей, так?
Да. Та.
Тобто про це.
Причому, що повертаємось, жодний з цих, ну, жодна з цих форм не є обов'язково, ну, її результати не є категоричними для мерії. Ну, тобто все виноситься на розгляд там когось ще потім далі.
Угу.
І відповідно, ну,
Чи то буде 1000, чи то буде 300, да? Я так розумію, це не суттєво.
да, чи буде, ну, тобто, а ніхто просто не хоче, відповідно, з громадяни, я чудово розумію, витрачати купу зусиль для того, щоб зрештою, і це ми з вами ще говоримо, якщо немає якогось, ну, бюрократизму, да? А дуже часто буває так, що якщо там чиновник не хоче, щоб це взагалі розглядалося, то потім починається. У вас не такі підписи, ви не там підписали, ви не донесли, ви не занесли, і воно взагалі...
Це щодо місцевих ініціатив, да?
Да, і не тільки ініціативи, і громадські слухання, і воно просто вмирає через просто крючкотворство і перепони.
Ми саме так. Угу. Угу. Тобто, дивіться, в ідеалі статут має все ж таки бути таким ланцюжком чи місточком між владою і між суспільством.
І це... Так, це інструмент, да. Да, да, так,
Правильно, це в ідеалі. Але насправді ось навіть ця кількість підписів, да, величезна, вона трошки руйнує цей місточок, мабуть.
так. Ну, <laughs> вони...
Ну, дивіться, це не затверджено, це тільки пропозиція.
Абсолютно, да.
І, до речі, планується дискусія відносно цього документа, це в форматі інтернет-конференції, це аж на 10 вересня.
Так, і до 9 вересня можна подати ще пропозиції, да.
Тому ми там ще можна, да, ще можна щось змінювати.
Да.
І дискусія це ж не означає прийняття теж, наскільки я розумію, так?
Там, да, це черговий етап, до 9 вересня приймаються пропозиції зауваження, 10 вересня, я так розумію, ну, чи там десь Після того невдовзі будуть громадські слухання, і вже після, але це теж не все, після громадських слухань він ще, ну, виноситься на сесію міської ради, і вже на сесії він голосується.
Це черговий етап. Черговий етап, так. Угу. Тобто десь до Нового року приблизно, ну так, терміни, так.
Ну, я так розумію, що да, є такий план. Просто проблема в тому, що в нашій мерії якась, ну, вибачте, викривлена філософія щодо взаємодії з громадянами. Тому що, на мій погляд, філософія має бути така, що ну, мають створюватися умови для того, щоб ця взаємодія існувала взагалі, бо сьогодні вона де-факто не існує.
Угу.
А і для це перше. І друге, щоб вона була корисна, щоб вона була корисна і для громадян, і для мерії, бо завдяки, ну, місцевим ініціативам, громадським слуханням мерія може отримувати від громадян якісь, ну, цікаві пропозиції, допомогу в тому числі. Ну, просто довіра підвищується, да.
До речі, так, просто почути народ, ну, умовно кажучи, так.
Так, воно ж не просто почути, просто питання в тому, що без спілкування нема довіри. А нема довіри, то, ну, люди їдуть з міста, вони не хочуть вкладатися в місто.
Угу.
Ну так, ну, тобто, це ж взаємопов'язані речі.
Це, до речі, ви правильно підмітили, це якщо ви зараз про підприємництво, то це саме те.
Да, це взаємопов'язані речі.
І це про інвестиції у місто, і це про гроші у місто, тому що от немає довіри, оце я вже чула неодноразово, так.
Абсолютно, да. Да, ніхто ж не каже, да, абсолютно, нема взагалі бажання до того діалогу.
Діалогу немає ще теж. Немає діалогу. Угу.
Я розумію, да, що може бути якісь куча якихось дурних пропозицій, то, як дуже часто кажуть чиновники, та ти не розумієш, вони зараз нам напишуть, а нам потім з тим щось... Люди добрі, хорошо, окей, якась частина вона буде, ну, неконструктивна, але сам процес, навіть якщо воно буде неконструктивно, але сам процес, він все одно дуже корисний з точки зору вибудови відносин і довіри.
Спілкування, звичайно, так.
Да. Хай воно буде, ну, але просто питання в тому, що якщо людей взагалі не слухати, то більш конструктивні пропозиції вони і не навчаться формулювати, а більше...
Угу. І не навчаться. Якщо їм не давати таку можливість, то вона і не з'явиться, так.
Да, а більше того, ті проблеми, які людей бентежать і змушують стукатися, вони нікуди не зникнуть. Вони будуть загострюватися, погіршуватися тільки. Тому наша мерія замість того, щоб будувати містки, вона будує паркани. Ну, от 1000 підписів на місцеву ініціативу – це паркан. Ну, 3000 підписів – це була китайська стіна, ну, зараз такий парканчик.
Угу.
Ну, зробили 1000, ну, це неадекватна кількість просто.
Угу. Тобто їх навіть фізично зібрати неможливо, та й немає потреби, так.
Ну, ви будете їх збирати. От, наприклад, я не, ну, вибачте, це не, как би, <laughs> не, мабуть, з мого боку, не, ну, я не буду ходити збирати 1000 підписів для того, щоб під якоюсь папірцем, який потім депутати можуть просто, ну, викинути в смітник і все.
Ну, 100%.
Ну, і ніхто інший не буде.
Це знищує ініціативу і бажання щось робити і щось пропонувати, насправді.
Абсолютно, да. Це має бути співмірно. Да,
Слухайте, ну ми ж насправді так, Одеса ж дуже прогресивне місто. Хто б там що не говорив.
Абсолютно, да.
У нас дуже багато, і взагалі-то в Україні багато моментів зараз таких прогресивних. Ми зараз тільки це побачили, коли наших багато опинилося за кордоном, так, коли вони їздять туди-сюди, там хто має змогу порівнювати. І теж зізнаються, що в нас багато прогресивних моментів, головне їх не втратити зараз.
Абсолютно, да. Да.
У цей складний період, насправді, для країни.
Нам вдалося, щоправда, внести свій внесок. Ну, принаймні, наші пропозиції частково були прийняті. Ми подавали в цю редакцію, ми подали по звітуванню депутатів міської ради. Ну, краще унормувати, бо щоб звіт точно був на зустрічі з виборцями, щоб звіт був по формі, ну, якійсь змістовній, бо закон передбачає, але зміст, але нема форми.
Угу.
От, ми запропонували форму, тобто певні моменти, та ті, що ми пропонували, вони враховані. Не можна сказати, що геть не... Тобто і робоча група, вона, в принципі, достатньо з розумінням поставилася. Але питання в іншому. Питання в тому, що ну, сама от філософія, про яку я сказав, що вона має бути змінена. Громадянам має бути максимально легко звернутися до мерії, а не навпаки. Це перше. І друге, мало прописати добру норму і прийняти добрий закон. Треба ще, ну і статут в тому числі, треба ще, щоб він потім нормально реалізувався. Бо, ну, как би, якщо колектив мерії не зацікавлений в спілкуванні, якщо вони не хочуть бачити цих людей, то, как би, то цього і не буде, щоб ти не прописав. От, наприклад, у нас є управління внутрішньої політики.
Угу.
Я не розумію, я вважаю, що у нас має бути не управління внутрішньої політики, а там департамент чи сектор, чи, ну, залучення громадян до управління містом, чи, ну, от щось таке по взаємодії з громадянами. Бо, ну, що таке внутрішня політика на сьогодні? Ну, знову ж таки, це питання філософії і бажання.
Але так, момент комунікації надважливий. І саме тому будемо чекати там вересня, так, будемо дивитися, як буде йти робота і що там, можливо, нас здивують і щось кардинально зміниться.
Так. Ну, да, мені б хотілося, да, щоб було як умога менше перепон громадянам до того, щоб достукатися до влади.
Розумієте? Тому що... Тобто це про прозорість, це про можливість комунікації, про можливість поговорити, як кажуть в Одесі, так? Більш не менш, не менше.
І про бажання розвивати наше улюблене місто разом.
І І про бажання? Так.
Бо в любові ми всі клянемося щодня. Ну, що то пора делать?
Давайте, да, будемо щось робити насправді так, бо судять все ж таки не за словами, а за справами, як би там не було.
Да. <laughs> Да. Бо насправді, ну, Одеса, вона і постала саме завдяки синергії, як, ну, зараз те, що модно говорити, але якщо сказати простіше, співпраці різних людей із різних верств.
Угу. Так, це було спокон віку, і насправді і це і не потрібно змінювати.
Да. Абсолютно.
Дякую вам дуже. Анатолій Бойко, голова Комітету виборців України в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що таке статут міста, навіщо він потрібен і як він зміниться. А до осені бачимо, що є кроки в напрямку, щоб він змінився. Ну, а далі вже будемо дивитися, як це буде на практиці. Дякую вам дуже. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.